Усім привіт! З вами ABJ і це неформальний канал Пожива для розуму про те, що навколо, а деколи і всередині нас. Це відео – це є перше знайомство з неймовірною комп'ютерною програмою, яка являє собою безкоштовний віртуальний планетарій і яку я використовую тут, на цьому каналі, для запису відео про різні небесні явища. В даному ролику я коротко покажу її деякі базові функції, щоб ті, кому стане цікаво, могли завантажити її і спробувати самостійно. Щоб завантажити, просто напишіть в пошуковику її назву, яку ви бачите на екрані. Ця програма дозволяє нам спостерігати за зоряним небом у різні часи, з різною швидкістю, з різних місць, включно з усіма точками на планеті Земля, а також із великої кількості інших небесних тіл. Вона чудово підходить як для ілюстрації щоденних небесних подій, до яких ми звикли, як от зміна тривалості світлового дня, сезонів, фаз місяця, так і для моделювання складніших астрономічних явищ, на кшталт спостереження в телескоп за об'єктами глибокого космосу, чи то всі подробиці руху планет і природних супутників нашої сонячної системи. Тут є навіть метеорні потоки і дуже велика кількість штучних супутників Землі разом із найбільш ефектним із них – Міжнародною космічною станцією. Отже, як ви вже встигли побачити, тут можна наближати і віддаляти камеру, рухатися по різних частинах неба, вмикати-відмикати землю, вмикати-відмикати атмосферу. От зараз сонце над горизонтом, тому якщо атмосферу увімкнути, то крім сонця ми на небі нічого і не побачимо. Ну, можливо, ще місяць. Можна перемотувати час, секунди, хвилини, години, дні, місяці, роки. Вертатися на поточний час. Момент запису – це 31 березня 2024 року о 10:30 ранку. Можна переміщуватися по різних місцях. Тут доступна карта всієї планети Земля. Скажімо, перемістимося приблизно на екватор, то будемо бачити, що Сонце, буде рухатися практично над головою. До речі, можна вмикати і вимикати азимутальну і екваторіальну сітки, також екліптику, тобто видимий шлях Сонця на фоні зірок, це оця червона лінія, яку ви бачите тут. Можна прискорювати час. Ось ми на екваторі прискорюємо час і бачимо, як вздовж цих синіх ліній всі небесні об'єкти разом із зірками, планетами, які обведені кружечками, підписані Сонцем, рухаються по небу. Тощо.
Тому це є дуже потужний засіб, за допомогою якого можна показувати, як я вже казав, зміни пір року. Можна навіть спостерігати за полярною ніччю чи полярним днем, скажімо, перемістимося в полярний регіон. Зробимо камеру дуже ширококутною, сильно прискоримо час і поспостерігаємо, що сонце, трошки заповільнимо, що сонце, якщо і сідає під горизонт на цій широті 82 градуси, то що до сонцестояння дуже далеко, то тільки рівнодення недавно закінчилося, то сідає воно зовсім не глибоко. От я ж увімкну атмосферу, тоді ми побачимо, що навіть зараз на цій широті небо практично не темніє, сонце практично не ховається. І так далі. Прекрасні ілюстрації того, з чим ми маємо справу щодня. Небо над головою на додачу до землі під ногами, яка є насправді також небесним об'єктом. На основі цієї програми я робив попередні відео, всякі цікаві про небо, і планую зробити іще не одне. А поки дякую всім за увагу, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, і нехай з вами будуть мир і небайдужість.